Флорентіно Перес ухвалив жорстке рішення щодо Луніна після поразки Реала. Президент Реала Флорентіно Перес жорстко відреагував на сенсаційний виліт команди з Кубка Іспанії після поразки від Альбасете два три. За інформацією іспанських ЗМІ, сімдесятивосьмирічний функціонер був розчарований такою ганебною поразкою і вжив заходів. Повідомляється, що після цієї гри Перес вирішив позбутися Вінісіуса Жуніора, Андрія Луніна та Франа Гарсії. Ці футболісти виставлені на трансферний ринок. Нагадаємо, голкіпер збірної України Андрій Лунін вийшов у стартовому складі і провів на полі всю гру проти Альбасете, пропустивши три м'ячі і зробив два сейви та отримав одну із найнижчих оцінок за матч. Схоже, час Луніна в Реалі добіг до кінця. Покидає свій клуб і наш інший український легіонер Олександр Зінченко. Ноттінгем Форест хоче позбутися свого українського захисника Олександра Зінченка, повідомляє Daily Mail. За інформацією джерела, дворазовий володар Кубка чемпіонів вже розпочав перемовини щодо того, щоб достроково розірвати орендну угоду двадцятидев'ятирічного гравця і знайти для нього новий клуб. Відзначається, що варіант з поверненням Зінченка в лондонський Арсенал, з яким він має контракт до літа цього року, малоймовірний. Тож українець або залишиться в Ноттінгем Форест до кінця поточного сезону, або ж йому знайдуть новий клуб. Ймовірними претендентами на підписання гравця названо три клуби з англійської прем'єр-ліги – це Вест Гем, Евертон та Бернлі. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Українець покине А П Л. Український вінгер Сандерленда Тимур Тутєров стане гравцем Ексетер Сіті. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, двадцятирічний футболіст приєднається до команди з третього за силою дивізіону Англії на правах оренди, термін якої залишається невідомим. Тимур Тутєров у поточному сезоні чотири рази потрапив до заявки своєї команди на матчі англійської прем'єр-ліги, але на поле так і не вийшов, обмежившись лише іграми за молодіжну команду Сандерленда, де він провів тринадцять матчів та забив сім голів. Колишній клуб Джіджі Буффона розпочав перемовини з «Динамо» щодо трансферу лідера клубу. Італійська «Парма» розглядає трансфер футболіста збірної України та «Динамо».
За інформацією Inside Transfer, Парма сильно зацікавилась вінгером киян Назаром Волошиним. Італійський клуб вже встановив перші контакти з киянами щодо можливого трансферу. У цьому сезоні Назар Волошин зіграв двадцять два матчі на клубному рівні у всіх турнірах, забивши п'ять голів та віддавши сім результативних передач. За оцінкою порталу Трансфермаркет, його ринкова вартість становить п'ять мільйонів євро. Стало відомо, куди може перейти Гуцуляк після відсторонення від Полісся. Неназвані клуби турецької суперліги цікавляться вінгером національної збірної України та житомирського Полісся, повідомляє видання Legionnaires точка ю а. За інформацією джерела, за двадцятивосьмирічним футболістом уважно стежать та розглядають можливість здійснення трансферу на відповідних для гравця фінансових умовах. Зазначається, що перехід може відбутися вже взимку, адже раніше Полісся відсторонило Олексія від першої команди клубу. В Англії виступили з невтішною заявою щодо майбутнього Мудрика. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик, ймовірно, вже зіграв останній матч за лондонський клуб, повідомляє видання Goal крапка ком. Попри деякі позитивні сигнали, реальність така, що Мудрик, ймовірно, провів свій останній офіційний матч за Челсі. Якщо футбольна асоціація Англії офіційно дискваліфікує його, то клуб може піти шляхом розірвання контракту, як це сталося з Полем Погба в Ювентусі. Челсі вже фактично готується до життя без українця. Влітку клуб підписав вінгерів Джеймі Гіттенса та Алехандро Гарначо, які грають на лівому фланзі, а юний Ештевау Вільян завершив попередньо погоджений трансфер на Стемфорд-Брідж. Навіть номер на формі Мудрика вже передали іншому гравцеві. Кол Палмер отримав десятку, яку раніше носив український футболіст. Усе це свідчить, що час Мудрика в Челсі добігає кінця, незалежно від рішення у його справі, йдеться у повідомленні видання. Робоча група УАФ перевірила арену, де збірна України проведе матч плей-офф проти Швеції. Збірна України проведе матч плей-офф кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість у Валенції на стадіоні футбольного клубу «Леванте». Робоча група УАФ проінспектувала арену, на якій двадцять шостого березня підопічні Сергія Реброва прийматимуть команду Швеції. В Українській асоціації заявили, що стадіон повністю готовий до гри та знаходиться у відмінному стані. Нагадаємо, у випадку перемоги синьо-жовті там же тридцять першого березня зіграють проти переможця пари Польща-Албанія.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання легіонера з Колумбії. Колумбійський півзахисник Ніколас Аревало перейшов з Мільйонаріос до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Про це повідомляє прес-служба харківського клубу. Термін угоди між двадцятитрьохрічним футболістом і представником української прем'єр-ліги становить три роки, плюс опція продовження ще на один сезон. У минулому сезоні Ніколас Аревало провів п'ятдесят чотири матчі на клубному рівні у всіх турнірах, в яких встиг відзначитися одним забитим м'ячем і чотирма гольовими передачами. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в один мільйон євро. Український захисник продовжив кар'єру в чемпіонаті Чехії. Український захисник Едуард Соболь повертається до Чехії. Екс-гравець збірної України знову виступатиме за клуб «Яблонець». Він перейшов до Яблонця зі Страсбурга та підписав контракт до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Третя команда турнірної таблиці чеської топ-ліги представила нове підсилення на своєму офіційному сайті. Соболь уже виступав за Яблонець у сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять. З цією командою він грав і у груповому турнірі Ліги Європи. За рік до того він захищав кольори Празької Славії, а в чеській лізі має сорок один матч та два голи. Збірна України може отримати нового форварда у березні. Збірна України може натуралізувати шотландського нападника шведського Сиріуса Робі Уре, повідомляє британський журналіст Бен Джейкобс. За інформацією джерела, на даний момент двадцятиоднорічний футболіст, чий дідусь є етнічним українцем, перебуває у процесі отримання українського громадянства. Зазначається, що існує ймовірність, що Уре зможе бути викликаний у збірну України вже у березні, коли відбудуться вирішальні матчі кваліфікації до чемпіонату світу. В дві тисячі двадцять п'ятому році нападник провів п'ятдесят три матчі на клубному рівні, відзначившись вісімнадцятьма забитими м'ячами та шістьма гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює вартість колишнього гравця юнацької збірної Шотландії у два мільйони євро. Микола Шапаренко близький до трансферу в іспанську Жирону. Головний тренер каталонської Жирони Мічел оголосив трансферні плани своєї команди на зимове трансферне вікно. Нам потрібні два півзахисники у центр поля, щоб замінити Соліса. От і все. Була можливість підключити ще одного захисника, когось, хто міг би грати на позиціях центрального та лівого захисника, але трансферний ринок у цю пору року непростий.
У нас є Клаудіо Ечевері на атакувальних позиціях, і ми сподіваємося, що він буде доступний у найближчому матчі. Це більш-менш позиції, які нам потрібно заповнити. Але пріоритетом для нас є підписання саме двох центрхавів, заявив Мічел. Нагадаємо, нещодавно видання «Динамо Манія» повідомляло, що півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко має на руках пропозицію від «Жирони», і тепер все залежить від київського «Динамо», а саме чи захоче столичний гранд відпускати свою зірку зимою за півроку до завершення контракту. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.